Все ще вважаєте, що взимку виглядати стильно і вишукано – це фантастика? Досить кутатися у старомодні куртки. Розпакуй ТВ представляє універсальну дублянку Гранд. Неперевершена якість за спеціальною для наших глядачів ціною. Усього 1799 гривень. Дублянка Гранд – це справжній хіт сезону. Тепла і дуже легка. Її вага усього 1,5 кілограма. Два дизайни на вибір: дублянка на ґудзиках і дублянка на блискавці. Спеціальний крій візуально подовжить силует і приховає кілька розмірів. А бічні кишені додадуть ще більше зручності. Представлена у декількох кольорах: насичений синій, благородний темно-оливковий, вишуканий коричневий і строгий чорний. Виготовлена дублянка з практичної і довговічної екозамші. Тепла підкладка з натуральною овечою вовною у складі і затишний капюшон захистять від поривів холодного вітру, снігу і навіть дощу. Розміри від 48 до 70. Телефонуйте нам просто зараз і отримайте стильну дублянку прямого крою Гранд усього за 1799 гривень. Телефонуйте!